Зараз я вам зроблю огляд ось такою пікмі паличкою на ось таку маздочку тройку дві тисячі одинадцятого року, два і п'ять бензин на автоматі. Вона дуже прикольно виглядає, така невеличка. Давайте переглянемо її ближче. Одразу ми бачимо, є безключовий доступ. А тепер переглянемо її салончик. Одразу ми бачимо, є мультикермо, ось такі темні сидіння, є люк, є ось така мультимедія, клімат-контроль. Бачимо, є і аукс, і радіо, повний електропакет також є, електрорегулювання дзеркал, до речі, ще є газ. Що, до речі, дуже вигідно. Ще я бачу, є круїз-контроль. Прикольна автівочка, хоч і маленька, але є ззаді і місце для ще двох чи навіть трьох людей. Дивіться, до речі, які в неї прикольні диски. Вони блистять, прикиньте. Як ви вже помітили, вона в кузові хетчбек. Ось є всі шильдики Mazda три, два і п'ять. Друзі, чудовий варіант. Приїжджайте, забирайте. Є всі функції для комфортних поїздок, є газ, тож немає що думати. Ми чекаємо, вона також чекає. Маздочка.